Вправа шістсот сімдесят чотири. Які числа відповідають точкам К, L, М і N на кожному з двох малюнків? Виконай відповідні записи. Ну, нагадую, що числа, що відповідають відповідним точкам, це і буде координата точки. Так вона і записується. В першому випадку у нас тут вже проведені всі числа і дуже легко знайти відповідні координати цих точок. Отже, записуємо тоді один. І в першому завданні починаємо точка К. І дивимося, її координата нуль. Далі L шукаємо, чому дорівнює. У L у нас координата п'ять. Пишемо п'ять. Далі точка М має координату три. І остання точка N у нас має координату вісім. Пишемо N, координата вісім. Є. Переходимо до другого завдання. Так, на другому рисуночку у нас бракує тут одиничні відрізки, не позначені відповідними цифрами. Давайте будемо їх продовжувати. Отже, якщо тут нуль, тут один, тут пишемо тоді два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер, коли ми цю шкалу продовжили рівномірно, ми можемо дізнатися координату кожної точки. Дивимося знову точка К і її координата точки К це три. Далі L у нас координата один. Пишемо L буде мати координату один. Далі M. Координата точки М це у нас десять. І останнє N у нас має координату сім. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження координати точки. На цьому вправу завершено.